Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні відео буде про те, як довести майстра до <clears throat> точки кипіння. Коли техніка перебуває на ремонті, але після ремонту нічого не вирішується, клієнти інколи повертаються до тих ремонтників, хто ремонтував, а інколи кажуть, та ну його там в баню, туди-сюди, і шукають собі іншого. Дана техніка, мабуть, проїздила дуже-дуже довго, але в кінцевому результаті заїхала вона до мене і з проблемою, що вона запускається, інколи не запускається, потім вона чхає, пердить, але сама основна проблема — це те, що в неї плавають оберти, інколи занадто завищені. І з того всього я побачив, що вона вся була засрана, лише карбюратор був чистесенький. Карбюратор я зняв, підняв верхню кришечку, відстійник був грязний. От паливний фільтр. Тобто при тому, коли ви бачите, що сітка відстійника грязна, міняйте паливний фільтр. Ну і звісно, що чистять сітку відстійника. Ото таке. Паливна шланга поміняна, тому що вона почала розкисати, розбухати. Отвір під паливний фільтр роздовбаний. І ще були нюанси, що посадка була мокра. Шланга паливна поміняна. Імпульсний. Імпульсний, от, якщо бачите, він тріснутий. Патрубок. По-перше, він дубовий, як кирпич, вогнестійкий. Я його замінив, ну і там ще є деякі тріщинки, я його замінив. Можливо, <clears throat> скажуть, що просто так замінив. Масляна шланга, вона дубова, з неї протікало, звісно, що стирив два кільця. Тобто одне я відрізав, буде встановлено сюди на техніку, інше от так, стирив, от воно лишиться для якогось наступного клієнта. І фільтр. Фільтр дешевше поміняти, чим його мити карбоклінером.
Свічка. До свічки ми, правда, ще не дійшли, але от така от якість того, що ви купуєте десь незрозуміло де, з надписом Bosch. Дивіться, он де електродик стирчить, центральний верхній. Не той, що в техніці, а той, що верхній. От. Гольчастий розсипався при зйомі, тому що потрібно було міняти кільцеву зірочку. От кільцева зірочка. Ну, там уже, ну, це просто кільце скоро буде, їх буде два. Ущільнювач поміняний. Я навіть не перевіряв на герметичність, я просто подивився, що, ну, блін, краще буде вже замінити, тим паче я лізу до зірочки. От, ущільнювач дубовий. Ну, як дубовий? Трішечки дубуватий. Ну, зовсім трішки дубуватий. І два шматка немає. Ну, то хрінь. Гольчастий висипався при розйомі, тобто при демонтажу щеплення і зірочки, гольчастий розсипався. Техніка безпеки. Отака от шляпа, яка повинна була, тобто тут повинен був бути цепеуловитель, а тут була отака от шляпа. Не жартуйте з технікою безпеки, тим паче цепеуловитель коштує там копійки. І так як я замінив ущільнювач зі сторони щеплення, потрібно міняти ущільнювач зі сторони маховика. Це в будь-якому випадку, якщо міняєте один, ну вже краще міняти в парі. Долізаю я до маховика, тут дуже добре, що різьбулька є під знімач. Знімаю, він так аж занадто легко знявся. А ще перед цим всім при огляді, при знятті верхньої кришки, я бачив, що, ну, начухано отак от на маховику. Думав, ну, можливо, щось там колись там десь там вскочило. Таке також буває, коли техніка вже була дуже-дуже довго у використанні. Знімаю. До речі, він знявся дуже-дуже легко, навіть якби просто його скрутити гайку, взяти за маховик і легенько стукнути там, ну, навіть отакою дерев'яшкою. Так от клац, і все. І він би злетів. Чому? Тому що хтось туди напердолив солідола. От оцей от солідол. От він лишився.
І при зніманні я отут не знайшов шпонки. От видно слід. От один, потім два і на модулі. Якщо от повернути, на модулі. Тобто, що це значить? Це значить, що при встановленні, так як шпоночка не сідала, намазюкали солідола і просто його там вдягнули. Але так робити не потрібно. Посадку потрібно обезжирювати. В жодному разі не потрібно передолити туди ні солідола, ні літола, жодної змазки. Ну, навіть просто мастила хлюпнути не потрібно. Якщо вже бажаєте, хлюпніть клею. Самого-самого дешманського клею різьбового. І все. І все буде добре. Тобто зараз мені потрібно обезжирити, мені потрібно замінити ущільнювач, обезжирити посадку, знайти шпонку, встановити шпонку, обезжирити посадку безпосередньо самого маховика. І гайка, до речі, відкрутилася майже без жодних зусиль. Що гайка маховика, що гайка зчеплення. Тобто, ну, якщо вже ремонтуєте, то ну, ремонтуйте. Але, ну, блін, я вам не бажаю таких от ремонтників, це просто срака. Але ж тут же ж діло в тому, що ніхто нічого не говорив, що там, як там. Це я вже, як то кажуть, додумався сам, додумаю, можливо, сам, але отакого робити не потрібно. І, звісно, що я це все діло не знімав, тому що мені вистачило лише зйому карбюратора. А коли я зняв вже сам безпосередньо маховик, то, ну, просто мене трапив край. І цей край, ну, дуже-дуже впливає на мене. Не робіть помилок. Ну, реально, ну, не потрібно, ну, це просто капець. Просто капець. Де та шпонка ділася, не знаю. Я дув, мив, але її тут немає. Десь вона згубилася. Так що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.